Я перед тим, як розповісти вам історію, хотіла б запитати, що таке скарб? Хто знає, що це таке, піднімайте руку.
Це якась для когось цінна річ.
Цінна річ.
Ну, у мене асоціюється з монеточками.
Монеточки цінні. Так.
Кольцо, бриллианты.
Ого, діаманти, так.
Це все те, що підтримує життя людини, якщо його використати правильно.
А скажіть, у вас в дитинстві був якийсь скарб такий цікавий, який вам запам'ятався?
Да, був скарб. Ви здивуєтесь. Це така рихва і проволочка, якою я їздив, бігав по селі, по босій і по пилюці, яка піднімалася стовпом. Це така була радість, тому що в нас не було іграшок. І ми цим радувалися, і гулялися, і ще й ділилися, ще за цей кусок хліба треба дати, для того, щоб прокататися.
Ого, яка вона дорогоцінна була. Так.
Я нашел в кармане, я нашел алмаз, потом потерял.
Алмаз знайшов, нічого собі, яка дорогоцінність.
Даниэль на площадке просто находит разные ценные вещи.
Цінні речі, да? Хтось губить, а хтось знаходить ці цінні речі. Так, скарб – це щось таке дорогоцінне, яке коштує багато грошей. Можливо, для когось це дорогоцінність і, можливо, не дуже багато коштує, але дуже цінна для його серця. Я сьогодні хотіла вам розповісти таку історію, може, колись ви її вже і чули, але вона мені так подобається, що я вирішила її нагадати і вам, і нашим дорогим дорослим. Одного разу хлопчик грався в садочку у себе на подвір'ї і знайшов дуже цікавий гарний камінець. Він приніс цей камінь до батька і запитав його: «Тату, а як ти думаєш, скільки коштує цей камінь?» Тато подивився уважно і каже так задумливо: «Ти знаєш, а ти спробуй сам з'ясувати, скільки він коштує. Піди завтра на базар, сядь там, і якщо хтось підійде до тебе і спитає, скільки коштує цей камінчик, ти нічого не кажи, тільки покажи ось так два пальчики». Хлопчик так і вирішив зробити. Він пішов на базар, сів, поклав цей камінець перед собою і чекає, хто ж буде проходити питати. І ось іде одна жіночка, підходить до нього і каже: «О, який гарненький камінчик. Він би дуже гарно виглядав у мене в саду. Скільки він коштує?» Як ви думаєте, що відповів хлопчик? Він показав два пальчики.
А жінка каже: о, 2 гривні? Я залюбки забираю цей камінчик у тебе. Але хлопчик сказав: та ні, мені треба порадитися з татом. Він забрав камінець і побіг додому. Камінчик не продав. Приходить до тата і каже: тату, ти знаєш, камінь зовсім не цінний, він коштує всього 2 гривні. А тато йому відповідає: а ти почекай, піди завтра до музею, сядь біля воріт і послухай, що там тобі запропонують. Так і зробив хлопчик. Він пішов до музею, сів біля воріт і бачить, іде такий поважний пан в капелюсі, в серйозному, з краваткою. Підійшов до нього і каже: о, який гарний камінь гірської породи. Скільки він коштує? Я у тебе його заберу для виставки нашої. А хлопчик що відповів йому? Він показав йому 2 пальчики. Цей пан подивився і каже: 2000. 2000 гривень. Добре, я забираю. Хлопчик каже: та ні, мені треба порадитися з татом. Забрав камінчик і побіг додому. Прибігає, радісний такий, і каже: тато, уяви, мені сьогодні запропонували за цей камінець 2000 гривень. А тато каже: почекай, іди завтра в майстерню, там, де оброблюють драгоцінні каміння. І коли ти прийдеш, поклич головного майстра. Тільки клич цього головного майстра, більш нікого. Так і зробив хлопчик. Він прибіг в майстерню, там, де оброблюють ці дорогоцінні каміння, і покликав головного майстра. Майстер вийшов, дивився, роздивлявся з усіх боків цей камінь, а потім каже: де ти його знайшов? Це такий рідкісний камінь, що його ніде неможливо знайти. Він дуже цінний. А хлопчик подивився на нього здивовано, і головний майстер йому пропонує: я хочу у тебе його купити, скільки він коштує? Як ви думаєте, що сказав хлопчик? Він теж показав йому 2 пальчика. Тоді майстер сказав: о, 2000 доларів? То я залюбки куплю у тебе його. Він же такий рідкісний. Як ви думаєте, здивувався хлопчик? Звичайно. І він що відповів нашому головному майстеру?
Посовіт з татом.
Пораджусь з татом, так. Він каже, та ні, я піду пораджусь з татом. Схопив цей камінець і побіг додому. Прибігає і каже, тато, уяви собі, мені запропонували вже не 2 гривні, ні 2000 гривень, а мені запропонували 2000 доларів. І тоді тато сказав, ось бачиш, яка справжня цінність цього камінчика. І ми з вами можемо навіть здогадуватися, що найцінніше за всіх сапфірів, за всіх ізумрудів, за всі навіть діаманти. Як ви думаєте, що це таке? Ви зараз мені не відповідаєте, або можна сказати, так, що?
Алмаз.
Так, алмаз ви рахуєте. Що ще?
Собака.
Собака, так, може для когось і собака найцінніший скарб.
Вічне життя.
Вічне життя, так.
Час.
Угу, час, так, і ще які?
Батьки.
Батьки цінні, так.
Бог.
Бог цінний.
Лососка. Лососка.
Расческа? Да? <laughs>
Ісус Христос, який помер за нас.
Так. А скажіть, будь ласка, а що цінне для Господа Бога? Я хочу вам зараз показати, що цінне для Господа Бога. Дивіться, сьогодні я принесла таку шкатулку. І почекайте, не відкривайте її, там дуже важлива цінність. Ви зараз будете підходити тільки по одному. І будете так, я буду приоткривати цю шкатулку, а ви будете заглядати і дивитися, що ж там найцінніше для Господа Бога. Ну, ви хочете всі подивитися, чи може хтось хоче спробувати? Іди, іди. Так, ми попросимо нашу тьотю Таню допомагати. Іди сюди. Тільки мовчи, нікому нічого не розповідай. Це секрет великий. Так, а ну, подивися гарно. Побачив? І мовчи, сідай. Нікому нічого не розповідай. Хто ще хоче подивитися? Скоренька, Євуська. Так, заглядай. Гарно заглядай. Побачила? Так, сідай, тільки мовчи. Угу. Так. І мовчи, нікому нічого не розповідай. Це секрет. Данечка.
Класний скарб. Тільки мовчіть. Марточка, скоренько, скоренько. Побачила? Тільки ж нікому не розказуйте. Іди, скоренько, Естелька. Угу. Так, Аліса. Побачила скарб? Іди скоренько. Побачила. Ну, давайте ми ще головному нашому покажемо. Головної дитині нашій покажемо. Ще яка цінність. Ну, а тепер ми можемо розкрити секрет? Скажіть, кого чи що ви побачили?
Зеркало.
А в дзеркалі кого ви побачили?
Себе.
Себе ви побачили. Уявіть, для Господа Бога ви – це найважливіший скарб. Найважливіший скарб. І він навіть в Біблії, ось цій дуже цікавій, важливій книжці написав про вас. Це 43 глава, 4 стих. Хочу вам зараз зачитати. Відтоді ти дорогий для мене і улюблений. Я так тебе люблю, що віддаю інших людей за тебе. Уявіть собі, як Господь Бог нас любить. І якщо, може, вам колись хтось скаже образливе слово або не оцінить вас так, як цінує вас Господь, ви повинні пам'ятати, що на небі є той, хто вас створив, таких унікальних. І він вклав всю любов свою до вас. І він хоче, щоб ми читали Біблію, і щоб Біблія робила з нашим характером отой скарб, щоб ми мали дорогоцінністю наш чудовий характер і були дорогоцінністю і для себе, і для Господа, і для всіх оточуючих. Ви зрозуміли, що це таке дорогоцінний скарб? То хто ж це такий?
Мы.
Правильно, ми для Господа. Давайте помолимось про це.
Хто у нас сьогодні молиться? Істелька.
Иисус Христос, мы сейчас есть наше Сыне. Аминь.
Амінь. Хто ще хоче помолитися і подякувати нашому Господу за дорогоцінність життя?
Господи, дякую, що Ти нам дарував життя, що Ісус за нас помер. Ти нас настільки любиш, що віддаєш свого Сина заради нас.
Амінь.
Дорогий Ісус, дякую тобі за те, що ми в твоїх очах такі цінні. Амінь.
Амінь.
Дорогий Бог, дякую тобі за те, що ти нас створив і дуже любиш нас.
Амінь. Алісочка.
Дорогий Ісус, дякую тобі за те, що ми є скарб. Амінь.
Амінь. Дорогий наш Боже, ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти нас створив, за те, що Ти нас любиш і милуєш. Господь, зроби наш характер таким, щоб ми були завжди дорогоцінні для всіх оточуючих і для Тебе. Амінь. А тепер сюрприз, як завжди.